Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає, що розповісти, хоче він про що сьогодні нагадає тривожні спогади ураз, свічки очі розіп'яли, немов з минулого до нас, вони з докором казали: хто відповість за ту біду. Що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу, не встануть свідки з могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє. І хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має, вона бідою горе вчить, щоб не забулось, незабутнє, бо там, де пам'ять, не мовчить, там щастя повниться, майбутнє.